Усім привіт, зараз я покажу, як поставити роблокси. От у нас є тут такий аккаунт. Тут 7 роблоксів є заробити би настоящий Roblox відправити. Самий максимум. Ну. Тут вже от такі ігри. Давай YouTube. Цю через тут підписуємося. Ти дають тобі пів робокса. І там ще на TikTok ти будеш один Roblox. Там ми потім зараз я покажу, що 15 дадуть робоксів. Коротше, тут набереться повно. До TikTok. Я до один Roblox вже є. До. Оті зелені тут дають 15 Robux. Тут 2 минути ще є ждати питає. Я пролистаю, потім покажу. А це подарунки дають. Це є ждати 6 часів. Це не таке. Коротше, щось в мене не продовжується, поганий інтернет. Далі листаємо. Тут кого зняти відео був YouTube, був TikTok, та тут 500 роблоксів. На халяву. Во. Тут коротко. Тут ігри такі є. Є скачати, зареєструватися, ти теж дадуть робокси. Скільки ми більше будеш грати. Ти. Там теж можеш через Інстаграм, там є просто багато що хто там. Листаємо. А отут кого награди, хто саме більше набрав робоксів. Одво. Саме більше 1000 робоксів набрали. Тут кого. Далі листаємо. І зараз можна буде забрати ці робокси. Зараз загрузиться. Скільки людей вже забрали ігроків. Забираємо його. Тут кого.
То коли це вже закінчиться, дадуть роблокси на якому там місці. То я на сьомому, на восьмому вже. Тут казали, хто саме більше. Просто багато людей зразу прийшли і забрали ігроків. Всім пока, ставте лайки, підписуйтеся. Якщо хочете узнати, як зареєструватися, то просто напишіть у комент, я зроблю відео. Всім пока.